Війна би прийшла до нас, і, і, і наслідки для економіки були би набагато більшими. Хай наші сусіди відпочивають в Бурятії, хай дивляться на ці окровавлені холодильники, чи стиральні машини, чи іграшки вбитих українських дітей. Більшість росіян підтримує злочин агресії режиму Володимира Путіна. Це не така проста ситуація. Була війна проти Грузії, потім анексія Криму, зараз, зараз повномасштабна агресія проти України. Це несправедлива ситуація, треба це якось вирівняти.
Чи Крим і скажи слово паляниця, і тоді візу отримав. Не сказав, візи нема.
За український прапор чи за, за пісню про червону калину можна, можна сісти в СІЗО в Росії.
Як далеко може піти Європейський Союз?
Ми в кож, кожний момент можемо скасувати візу, можемо скасувати посвідку, можемо депортувати людину. Від імені усіх поляків я дякую вам, українцям, які нас захищають. Я впевнений, що ми йдемо в правильному напрямці, правильним шляхом. Ну, трох, трошки, може, скоріше треба рухатись.
Panie ambasadorze, witam serdecznie, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Пане после, сердечно вітаю. Дякую дуже за те, що нас запросили, за те, що знайшли час поспілкуватися.
I jeszcze korzystając z okazji chciałem podziękować od wszystkich Ukraińców za wsparcie, za pana wsparcie, za pana państwa wsparcie do Ukrainy i narodu ukraińskiego.
І також, користуючись нагодою, хотів би подякувати від усього українського народу за підтримку, за вашу підтримку, за підтримку вашого народу і вашої країни.
Przecież to jest dla nas najbardziej potrzebne teraz.
Для нас зараз це є надзвичайно важливим.
Teraz dziękuję bardzo.
І хотів би поставити своє перше запитання.
Chciałbym zapytać, zadać pierwsze pytanie o wizach dla obywateli Rosji.
Зараз дуже багато розмов точиться у Європі з приводу можливої заборони на видачу туристичних віз громадянам Росії.
Teraz w Unii Europejskiej mamy dużo pytań z z tej kwestii, tak?
Яка з цього питання позиція Польщі?
Jaka jest pozycja Polski?
Чи країна і далі видаватиме туристичні візи?
Czy Polska będzie wydawała więcej dalej wizy dla Rosjan?
Перш за все, дякую за вашу зацікавленість нашою позицією. І від імені усіх поляків я дякую вам, українцям, які нас захищають.
Бартош Ціхоцький – надзвичайний та повноважний посол Польщі в Україні. За освітою історик, за покликанням дипломат. Працював у дипломатичному представництві в Росії, тож добре знає ситуацію із середини.
Ми забезпечуємо ваш тил, але ви ставите під ризик своє життя. Щодо віз для громадян Росії, Польща намагається збудувати консенсус серед країн Європейського Союзу щодо заборони туристичних віз для громадян Росії. Ми не вважаємо, що візи для російських туристів – це якийсь наш обов'язок чи право людини. Це привілегія. Ми бачимо, що більшість росіян підтримує злочин агресії режиму Володимира Путіна, Путіна проти України. Ми вважаємо, що така заборона могла би сприяти як, Якійсь, ну, думці щодо, щодо е, політики, які уряд Росії проводить. Е, і, і ми також бачили, що ці російські туристи робили в різних країнах Європи. Це також, з нашої точки зору, така заборона чи обмеження було би інструментом забезпечення нашого життя, нашого майна. Ми одночасно вважаємо, що візи, можливість приїхати в Європу для тих громадян Росії, які змушені втікати від репресій, які проти таких чи інших елементів політики російського уряду, що, що ці гуманітарні візи, вони будуть надаватись, ми не, ми не проти. Сьогодні міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау буде пропонувати нову, новий, нову структуру таких рішень. Нас двадцять сім країн в Європейському Союзі, в зоні Шенген двадцять шість країн. Треба, щоб таке рішення було ефективне, щоб воно спрацювало. Ми маємо всі погодитись, всі точки зору на ці справи, ну, мають знайти якусь спільну підставу.
Ви згадали, що це, на вашу думку і на думку польського уряду, може мати якийсь вплив на Кремль, на перебіг ситуації, на перебіг війни в Україні. Яким саме чином заборона на видачу туристичних короткотермінових віз може повпливати на ситуацію в Україні?
Ну, хай наші сусіди відпочивають в Бурятії, хай дивляться на ці окровавлені холодильники, чи стиральні машини, чи іграшки вбитих українських дітей. Може, щось, щось зміниться в їх мозгах. А як ні, то, то знаєте, ну, хай відчувають і на собі, яким ця політика злочину подобається, хай якби, ну, я, я розмовляв з колегою, який в ці перші тижні евакуації вивез свою сім'ю до, до Німеччини, до Берліну. Там просто у нього хтось близький жив, була квартира. Він мені розповідав про агресивну поведінку росіян, які там проживають вже багато років, щодо українок, бо це головним, головним чином жінки. Ми, ми не маємо на це дозволяти. Росіяни користуються демократією, вільністю слова в наших країнах.
Ми не можемо, ми не можемо свобідно е, працювати як журналісти, чи як, чи як бізнесмени, чи інші в Росії. Це несправедлива ситуація, треба це якось вирівняти.
Тобто тут як в цілому в політиці, тобто така дзеркальна відповідь.
Так, так мені здається. Ми вже багато років ігнорували певні процеси в Росії, яких результатом є, була війна проти Грузії, потім анексія Криму, зараз, зараз повномасштабна агресія проти України. Нам треба намагатись якимсь чином все ж таки ем, тиснути чи, чи ну, провокувати якісь зміни в Росії. Не можемо наші, наші двері залишати відкритими, коли там е, звідки стріляють. Нам треба будувати консенсус. Це не завжди легко, це буває довго, це буває складно, не завжди стовідсотково цей, цей консенсус стовідсотково якби відображає те, якби початкові наші позиції, але інакше ми не можемо рухатись. В, в Україні ви також надаєте візи громадянам Росії, тобто є якісь процедури, якісь закони, які, ну, чи, чи політичні якісь фактори, які вас поки що, ну, змушують чи, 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 чи заохочують видавати ці візи. Тобто це, це не така проста, це не така проста ситуація. І наслідки такої, таких чи інших змін, вони не такі очевидні. То треба, це складна матерія, треба тут попрацювати. Але я впевнений, що ми вже дійшли до безпрецедентного, безпрецедентного обмеження в відносинах з найбільшою територіальною державою у світі, з постійним членом Совету безпеки, Ради безпеки О О Н. Такого не повинно бути, але ми були змушені рішеннями з другого боку до, до, до цього. І, і підтримка для України також безпрецедентна. Я, ми розуміємо, що вона невчасна, що вона недостатня, але вже і так ми те, що відбувається, ну, півроку тому назад ніхто би про це не подумав. Тобто я впевнений, що ми йдемо в правильному напрямці, правильним шляхом. Ну, трох, трошки, може, скоріше треба рухатись.
Сподіваємося, що будуть зміни найближчим часом. А взагалі, поміж громадян Росії, Польща користується попитом для короткотермінових подорожей, для туристичних подорожей? Чи є у Польщі російські туристи?
Є, є такі традиційні ем, центри, які, ну, особливо цікавлять росіян. Ми ж, е, наш сусід Калінінградська область, там багато в Гданськ, в Сопот їздять, е, їздило завжди росіян. Е, є Закопане, є ці, чи Мазури, ці, цей регіон, де у нас озера, там, там завжди було, там завжди було багато туристів з Росії. Тобто, зрозуміло, і в, ну, і в інших країнах, Чехія, Німеччина, інше, зрозуміло також, що в час кризи економічної також деякі середовища, вони рахують втрати від втрати цих, відсутності цих, цих туристів. І тут також урядам треба подумати, як, ну, зрекомпенсувати чи, чи, чи якось підтримати ці підприємства, ну, у яких будуть втрати. Але ми впевнені, що сьогодні втрати наших економік від цих обмежень, які ми самі запроваджуємо, вони будуть, вони будуть набагато меншими, як від того, якби ми відмовились і нічого не робили. Війна би прийшла до нас, і, і, і наслідки для економіки, не, не кажучи про суспільство, були би набагато більшими. Тобто, на жаль, треба зараз консолідуватись, терпіти певні, певні втрати, бо е, ми бачимо, що відбувається в Україні, і ми, ми, ну, ніхто не зацікавлений, щоб цей конфлікт поширився.
Ви згадали про те, що є, існують різні думки, різні позиції серед країн Європейського Союзу. Одні підтримують цю заборону, інші все ж таки хочуть і далі приймати російських туристів, щоб заробляти на цьому гроші. Чи не може це призвести до якогось розколу, політичного розколу всередині Європейського Союзу?
Ні, я впевнений, що, що ні, що ми всі розуміємо в Європейському Союзі, що цінність від нашої єдності, вона більше всього іншого. І я би не сказав, що різниця полягає в тому, що хтось хоче заробляти. Є просто думка чи, чи, чи філософія деяких країн, які кажуть, що свобода мандрювання, вона, ну, якось перетворює мишлення, ставлення, що ми маємо бути відкриті, тоді росіяни нас будуть краще розуміти, і, і що така повна ізоляція буде сприяти подальшому розвитку диктатури. Ну, як ми зі свого боку, ми з повагою відносимося до цих думок, але бачимо, що ми двадцять років, тридцять років були відкриті, всі могли мандрувати, а і так, ну, закінчилось тим, чим, чим, чим закінчилось. Тобто, ну, розмовляємо, треба, треба переконати один одного, і, і я впевнений, що хотілося би, особливо в Кремлі, щоб Є Європейський Союз чи НАТО, щоб він якось конфліктував між собою, але цього не відбувається. Навпаки, ми дуже консолідовані. Агресія Росії проти України зробила нас ще більш консолідованими і об'єднаними, і в тому, у тому числі з Україною.
Чи законодавство Європейського Союзу дозволяє зробити такі винятки і заборонити або зробити більш важкою видачу віз для громадян однієї країни, тобто за національним признаком? Чи не йде це в розріз з е, конвенціями про, скажімо, захист прав людини і іншого законодавства?
Ні, ні, вона є, є рівень національних, рівень національних віз. І тоді взагалі Польща, зокрема, чи, чи Чехія, зокрема, вирішує, кому надавати візи. Але, є, але ці візи дозволяють тільки відвідати цю країну. Тут справа йде про візи Шенген. Шенген об'єднує двадцять шість країн. І ми маємо це походити, але ми можемо, знаєте, тут, тут є нюанси. Ми можемо вирішити, що для отримання шенгенської візи треба знати, треба вміти сказати паланиця, і це якби це наше, це наше рішення. Мож, можна створити такий перелик питань, які ну, надасть можливість туристичної поїздки, але тільки тим, хто не був, не учас, не приймав участь в агресії чи злочинах. Тут є, я впевнений, ми можемо в цьому просторі від повного лібералізму до повної заборони знайти якісь рішення, які підвищать рівень нашої безпеки, створять, все ж таки спровокують якесь мишлення в, серед росіян і, і, і нададуть захист тим, хто має право на цей захист. Бо ми всі розуміємо, що серед росіян є все ж таки люди, які не погоджуються, які, у яких щодо анексії Криму, щодо агресії, чи щодо інших рішень російського уряду інші думки. І ми розуміємо, що сьогодні за, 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 за український прапор чи за, за пісню про червону калину можна, можна сісти в СІЗО в Росії. І, і таких людей ми, ми готові захищати, і тут питань щодо цього немає.
Тобто, повертаючись до тих процедур, про які ви сказали, да, гру-, грубо кажучи, може бути питання, чи Крим і скажи слово паляниця, і тоді візу отримав. Не сказав, візи нема.
Ну, я, я в якомусь сенсі анекдотично, це як приклад, але так, можна, можна як, як буде згода всіх членів Шенгену, можна е, так е, е, якось реформувати ці процедури, щоб формально не було заборони. Я не кажу, що я якби намагаюсь вашим телеглядачам, якби, щоб їм було легше зрозуміти, що таке Шенген. Я не кажу, що ми йдемо в цьому напрямку, але просто ці закони, вони еластичні, вони створені, створені для нашої безпеки, а не ми створені для цих, для цих процедур. Тому я впевнений, що можна знайти якісь, що тут, що тут можна знайти компроміс. Наша позиція Польщі, що е, надійшов давно вже такий час, де е, наївно думати, що е, можливість відвідати Салісбері чи, чи Лондон, чи, ну, зараз Лондон вже не в Шенгені, не в Європейському Союзі, е, чи е, інші країни, що це якось демократизує наших, ваших північних, наших східних сусідів. Це, це так не працює. І ми, а те, що відбувається, те, що російські громадяни роблять на території України, воно заслуговує, вимагає нашої жорстокої реакції.
Заборона або е, погіршення таке, так, збільшення вимог до видачі туристичних віз для громадян Росії, це може стати таким першим кроком. Як далеко може піти Європейський Союз? Чи можуть вже відкликати вже видані візи, або посвідки на проживання, або щось далі? Як далеко може піти Європейський Союз в цьому питанні?
Вже, вже завжди була, була така можливість скасувати візу. Ну, віза надається після, ну, перевірок документів, ми в, в якомусь сенсі надаємо кредит довіри такої людині. Але якщо виявляється, що після приїзду чи, чи в, на, в цей час перебування на території Європейського Союзу ми дізнаємося щось нове, щось погане про цю людину, ми в кож-, кожний момент можемо скасувати візу, можемо скасувати посвідку, можемо депортувати людину. Тут нічого нового немає. Треба також розуміти, що Європейський Союз прийняв вже декілька блоків санкцій проти Росії. Тут зараз розмова про, про зміни візового режиму, це вже черговий, чергове реакція, чергова реакція з нашого боку. Тобто, мені здається, знову ж можна, можна бачити, що чашка до половини пуста, можна бачити, що до половини повна. Треба розуміти, що у нас двадцять сім урядів, двадцять сім суспільств, є різні думки щодо, щодо Росії, щодо джерел цього конфлікту, і, і ваша дипломатія працює і має працювати зі всіми країнами, і наша, всіх сусідів, всіх сусідів України, бо відбувається щось дуже жахливе, щось, що останнім часом, може, в першій половині сорокових років відбувалося в Європі. І краще діяти превентивно, ніж потім в себе бачити ці такі речі, які вже, на жаль, відбуваються в Україні.
Дякую вам дуже. Хочу ще раз подякувати і за ваш час, і за це інтерв'ю, що пояснили нам, нашим глядачам, і з телеекранів, і на наших інтернет-сторінках позицію Польщі, і як це заборона на видачу туристичних віз може повпливати на перебіг війни в Україні і пришвидшити нашу перемогу. І хочу ще раз подякувати за підтримку Польщі у цьому питанні і не тільки. Дякую вам дуже.
Вам дякую, бережіть себе, хай, хай кожен день наближає до перемоги.
Дякую.